Сполучених Штатах Америки закликали всі країни активізувати військову допомогу Україні. Про це заявив представник Держдепартаменту США Нед Прайс. За його словами, в окремих випадках йдеться про поповнення Зе Ес У озброєнням, яке українці вже мають у своєму арсеналі. Втім, потрібні і нові типи озброєння. Водночас Вашингтон не буде вказувати союзникам і партнерам, що саме необхідно надавати Україні. Це зазначив Прайс.
Доєднуємо до нашої розмови Ігоря Айзенберга, це професор Нью-Йоркського університету. Він з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Ігоре, вітаємо вас в ефірі.
Вітання.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Ігоре, ну зараз ви бачите, скільки оцінок дано, зокрема і заявам американського президента Джозефа Байдена з приводу того, що Україна має отримати і отримає все необхідне. А також от цікавий момент, що Джозеф Байден проанонсував фактично в своєму брифінгу вчорашньому контрнаступ України. Ось просимо вас прокоментувати ці такі, ну, достатньо серйозні заяви від американського президента.
Ну, власне, Джо Байден, він постійно дотримується такої позиції. Розумієте, для нього підтримка України – це е, така дуже принципова річ, тому що вона для нього принципова з двох причин. По-перше, він просто як президент Сполучених Штатів, він вважає, що демократична вільна Україна, яка відновить свої, свої е, суверенні кордони дев'яносто першого року, визнані світом, е, що це в інтересах Сполучених Штатів Америки. Послаблення Росії також в інтересах Сполучених Штатів Америки. Но ще для Джо Байдена це ще принципова дуже річ просто через його особисті переконання, тому що він людина, яка глибоко віддана цінностям демократії, прав людини, свободи. Тому для нього от, через такі два чинники, які збігаються, для нього це от така дуже сильна і суттєва позиція. Тому він вважає, що Україну обов'язково треба підтримувати, підтримувати до перемоги, підтримувати після перемоги, для того, щоб вона могла відновитися. Він постійно працює над тим, щоб була спільна допомога усіх союзників по НАТО. Це доволі важка робота, дивіться, в НАТО входять багато країн, це тридцять країн, у деяких з них є свої специфічні погляди на якісь ситуації, і не завжди легко досягти домовленості про абсолютно спільну позицію. І якщо сьогодні, скажімо, ну, за нашим часом сьогодні, за київським часом це вже четвер, тобто вчора, і Джо Байден, і Олаф Шольц казали, скажімо, про те, що ніколи не було таких близьких стосунків між Сполученими Штатами та Німеччиною, які є зараз, що і підкреслювали, що ніколи не було такої єдності союзників по НАТО, яка є зараз, то це в цьому є велика заслуга Джо Байдена, тому що доволі великих зусиль це іноді коштує, але дуже добре, що така єдність є, що Україні допомагає дуже, дуже багато країн і роблять це дуже щиро.
Пане Ігорю, Україна, українські військові, українські дипломати дуже довгий час працювали над тим, аби скоро отримати озброєння, танки, боєприпаси в Україну. І ми знаємо про ці складні розмови під час зустрічі Рамштайн, ключових партнерів і ключових військових гравців. Як ви вважаєте, що стало ключовим фактором саме для США в тому, аби передати нам те озброєння, про яке сказав Байден?
Я думаю, що тут було два чинники. Перший чинник – це, це рішення передати Україні танки «Абрамс». Це, це політичне рішення, тому що, як Байден з'ясував для себе, ну, я думаю, що він, він власне про це сказав, що йому про це доповів міністр оборони Остін, що для Німеччини це є дуже суттєвим, щоб Сполучені Штати погодились на постачання Україні танків «Абрамс», тоді Німеччина зможе прийняти рішення про постачання танків «Леопард» і дозволити іншим країнам постачати танки «Леопард». Тобто, з одного боку, це було таке політичне рішення. З другого боку, це рішення, воно знаходиться от в рамках того, що, про що ми з вами говорили дві хвилини тому, що Україна має отримувати все, все, що можливо отримати для того, щоб досягти успіху на полі бою. Думаю, що тут вирішальним чинником в даному випадку був саме політичний чинник, тому що для Байдена було важливо зберегти єдність союзників. І, розумієте, з танками «Абрамс» є проблема, яка полягає в тому, що це дуже складні танки для їхнього використання. Вони найпотужніші в світі, але як усі американські генерали от розповідають, скажімо, в, в своїх інтерв'ю, їх дуже складно освоїти, тобто потрібно, потрібен час для того, щоб перенавчити екіпажі, потрібен час для того, щоб налагодити їхнє технічне забезпечення.
І значно простіше все це з танками «Леопард». Але Джо Байден абсолютно свідомо ось на це пішов, тому що це, це відкрило можливість для Німеччини прийняти своє рішення, і це відкрило можливість таки постачати в Україну сучасні танки. І це, до речі, дуже важливо ще з іншої точки зору, тому що це означає, що от Україна отримає три батальйони, навіть більше, враховуючи ще британські танки «Челенджер», дуже сучасних, потужних танків, які є головними танками на озброєнні НАТО. І це буде ще й кроком України до НАТО, от таким опосередкованим, але Україна, Україна озброюється все більше тою зброєю, яку використовують а, країни НАТО.
Ну, оцей момент якраз з коментарями, на які ви посилаєтеся з приводу складності використання такого технологічного танку, як, наприклад, Абрамс. Тут, мені здається, ще є і зворотній бік медалі, і він полягає в тому, що чому, таке питання, чому ми не чули якихось схожих заяв, коли йшла мова про передачу батарей «Петріот». Це теж достатньо складна річ, яка потребує одночасної присутності такого персоналу в кількості дев'яносто спеціалістів на одну батарею. Ми такого не чули. Тобто це...
Ну чому в США, в США це звучало постійно і дуже багато разів. І знову ж таки від військових коментаторів, і від прес-секретарів, і Міністерства оборони, Держдепартаменту це звучало. Я не знаю, наскільки, наскільки це відбивалось на повідомленнях в Україні, але тут це звучало дуже багато разів, що Петріот, Петріот дуже складна система. І так само, як і танки Абрамс, дорога. Ну, значно дорожче, ніж танки Абрамс, тому що одна батарея Петріот, ну, це, це, це ну, під, під мільярд, під мільярд доларів. А, і тому так, це дійсно навчання на, на, для використання Петріоту, ну, згідно там американських протоколів, воно може займати шість місяців. Я сподіваюся, що е, українські військові, які зараз вже проходять це навчання, вони його пройдуть швидше. Ну, це теж складна система. Дивіться, коли передається зброя, то дуже, дуже цікаве інтерв'ю на цю тему було генерала Хертлінга, каналу Rashkin Report. Я його якраз вчора допомагав перекладати для того, щоб його могли почути. І генерал Хертлінг, колишній командувач Збройними силами США в Європі. Він пояснив, що це один з основних чинників, який визначає, що саме передається Україні. Наскільки швидко Збройні сили України зможуть взяти цю зброю, використовувати її на полі бою.
Тому що особливо на перших етапах війни, от після двадцять четвертого лютого, цьому надавалось особливе значення, тому що вважалось, що не можна зволікати. От треба Україні передавати те, що може прямо одразу використовуватись на полі бою, без, без зволікань, без якихось, без якихось пауз. Ситуація, думаю, ця змінилась через те, що, ну, по-перше, бачать і американські спеціалісти, і військові спеціалісти з інших країн НАТО, наскільки швидко можуть українські військові навчитися використовувати ту чи іншу зброю. До речі, той же генерал Хертлінг і генерал Ходжес, скажімо, тиждень тому в інтерв'ю, вони підкреслили, що їх вражає, наскільки швидко військові Збройних сил України опановують зброю, яка, яка дуже складна, яку вважалося, що потрібно значно більше часу для того, щоб її опанувати. Тому оцінки змінюються. От що, що можна надати Україні, щоб вона якомога швидше могла цю зброю використовувати? Вони ж не є, не є константними. А щодо, щодо Петріотів, звучало дуже багато разів, що це складна система, що її, от, її не, не можна буде застосовувати отак прямо, прямо зараз. Ну і дивіться, Україні надала інші системи протиповітряної оборони, скажімо, ті ж НАСАМС, ті ж ай ар ес ті, які вже захищають небо України. А тим часом а, проходять навчання відповідні українські військові, які будуть використовувати Петріоти. Коли вони це навчання закінчать, Україна отримає три батареї Петріот. Сподіваюся, що це станеться, ну, незабаром, протягом найближчих макс-, максимум двох-трьох місяців.
Ще цікава інформація Financial Times дає про те, що насправді в постачанні Абрамсів в Україну зацікавлені і самі Сполучені Штати, і загалом оборонний комплекс, тому що місто Ліма, де збирають, виготовляють ці танки, воно довгий час, ну, скажімо так, це підприємство вже кілька років, воно було, ну, не законсервоване, але, скажімо, роботи було мало, тому що, як пишуть Financial Times, військові вже орієнтуються на захист з неба і здебільшого займалися розробкою саме літаків і різних повітряних технологій. І от зараз в місто Ліма знову з'їжджаються військові для того і конструктори для того, щоб збирати і розробляти далі ці системи, ці танки. Чи правда, що, ну, таким чином і Сполученим Штатам фактично вигідно розвивати цю промисловість?
Звичайно, що вигідно. Дивіться, в Сполучених Штатах дуже, дуже сильно так переглядається, що, що треба для, для американської армії, скажімо, що треба постачати в Україну, що треба постачати іншим союзникам в Європі. І Пентагон Він переглянув дуже суттєво ті види озброєнь, які потрібні, своє замовлення компаніям, які виробляють зброю. Тому що з'ясувалося, що зброї потрібно значно більше, ніж будь-коли планувалося. Що взагалі ніколи в американському військовому плануванні ніколи такого не було, що планувалася така дуже, дуже довга війна без застосування ядерної зброї з Росією. Просто вважали, що якщо у Сполучених Штатів буде військовий конфлікт, чи, чи то з Радянським Союзом, чи потім з Росією, що це протягом годин або кількох днів переросте в ядерну війну. І тому не, не потрібно дуже багато конвенціональної зброї. Ну, от з'ясувалося зараз, що це не так, що от, е, Росія напала на Україну, іде війна з застосуванням е, конвенціональної зброї, і, і потрібно багато, і потрібно значно більше, ніж її є. Тому, і тому е, замовлення йдуть не лише щодо танків, йдуть замовлення щодо інших видів зброї, боєприпасів. От, скажімо, от з'ясувалося, що потрібно значно збільшити виробництво артилерійських снарядів ста п'ятдесятип'ятиміліметрових, наприклад, тому що Сполучені Штати більше мільйона таких снарядів передали Україні, а якщо виробництво буде на тому ж рівні, на якому воно було в останні, останніми роками, то потрібно п'ять років для того, щоб відновити лише цей запас. Але ж Україні потрібно ще більше цих снарядів. І потрібно, щоб вони були і в американських збройних силах. Тобто це означає, що потрібно збільшувати їхнє виробництво. І це саме стосується інших боєприпасів і систем зброї. Так само розміщені нові, нові закази на виготовлення нових хаймерсів і, і так далі, і таке інше. Тобто це, це не лише про танки йдеться.
Угу.
Дійсно, це, це відбувається от у багатьох галузях військово-промислового комплексу.
Пане Ігорі, дякуємо вам за те, що знайшли час поспілкуватися з нами.
Спасибі.
Ігор Айзенберг, професор Нью-Йоркського університету, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.